Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в смачну подорож, щоб дізнатися, як правильно харчуватися та залишатися здоровими. Готові до пригод? Здорове харчування – це вживання корисної їжі, яка допомагає нашому організму залишатися сильним та енергійним. Основні правила: їсти багато овочів та фруктів, вживати молочні продукти, крупи, м'ясо чи рибу, уникати шкідливих продуктів, таких як чипси чи солодка газована вода. Завдання. Хто може назвати свій улюблений корисний продукт? Не вся їжа корисна для нашого здоров'я. Зараз ми перевіримо, чи зможете ви розпізнати корисні продукти. Харчування має бути правильним не лише за вибором їжі, але й за часом. Сніданок – найважливіший прийом їжі. Обід має бути поживним. Вечеря – легка. Перекуси – корисні горішки чи фрукти. Пропоную гру. Складіть розклад свого дня, де вказано, коли і що ви їсте. Як зробити харчування веселим? Їжа може бути не лише корисною, а й цікавою. Пропоную вам прикрасити тарілку яскравими овочами або ж зробити бутерброд у формі звіря.